А далі з нами на зв'язку командир окремої тактичної групи аеророзвідки, позивний MAGYAR. Є. Вітаю вас, пане MAGYAR. А можна вас розпитати про ці, от, як командира окремої тактичної групи аеророзвідки, про ці от іранські дрончики, шахіди, вони залетіли вже навіть до, на територію Київської області.
Бажаю здоров'я.
І ми бачимо зі звітів навіть командування повітряних сил, що те, що ми збиваємо, ми збиваємо зараз чомусь більше цих шахідів, а орлани десь зникли. От правда зникли орлани російські?
Це не пов'язані речі. Орлан – це розвідувальний птах, котрий на виробництві руської армії знаходиться вже понад десять років. І, безумовно, концентрація зменшується, бо вже восьмий місяць війни і досить ми їх там потрепали. А що стосується шахідів, котрих сьогодні по ранковим новинам аж п'ятнадцять штук вдалося ліквідувати, да, виявити, ліквідувати лише на південному напрямку, то слабким місцем в нашій боротьбі з тим засобом військовим є то, те, що він оснащений такою спеціальною антеною, називається вона сі ар пі, по технології сі ар пі ей, котра унеможливлює дію на нього ребів. Реби працюють на подавлення джі пі ес-сигналу Землі, а ця антена сі ар пі ей, вона забезпечує сталий зв'язок з супутником. Такими самими е, засобами, до речі, нові е, орлани комплектуються розвідувальні руські. Е, технологія колись була ізраїльська, але виробляють вони самі, називається «Комета». Це е, робить е, важчим чи унеможливлює в певних випадках вплив ребів на ці дрони.
А те, що вони долітають аж так далеко до Київщини, це нормально, чи вони просто з якогось ближчого місця їх запускають?
Дивіться, слід пам'ятати, що війна не так далеко насправді від нас. От те, що мало місце вчора чи позавчора, коли до Білої Церкви долетіло шість чи дванадцять, там по різним інформації, я не сильно моніторю, тих драндулетів, вибачте, з мотор, мото, мотора. І то справді ми розібралися з тим мотором збитого. Це, це запозичений китайцями копія німецького льотного мотору потужністю п'ятдесят лошадиних сил. Того він такий голосний, бо він бензиновий і, і, і нересурсний, і таке інше. Але тим не менш, тих триста п'ятдесят — триста вісімдесят кілометрів за рахунок, мабуть, збільшеного паливного баку, справді він спроможний пройти. Ніякі дві з половиною тисячі, котрі анонсовані, це, це неможливо технічно для того засобу. Але є і виявлена ціла купа слабких місць, про котрі вже всім відомо. Працюють вони дуже голосно. Літають вони низько, щоб на них, незалежно від того, що на тих шахідів технічні можливості дозволяють на чотирьохкілометровій висоті переміщуватися, літають у нас зазвичай триста-п'ятсот метрів для того, щоб все ж таки не потрапляти під вплив ребу. Цікава думка фахівців, я слідкую за нею регулярно, що якщо впливати на нього трьома системами ребу одночасово, то вдається його, будемо казати, залишити без зв'язку і потенційно є можливість посадити. Але дієвий спосіб на сьогоднішній день – це єдиний виявляти, пильнувати, бо та приблуда дуже голосно працює, літає не одна, вони літають роями. Після чого знищувати їх там системою П П О, малою авіацією, зенітними установками, потім ручними З Р К і стрілецькою зброєю. Просто перші два види знищення, вони дуже дорогі, бо ракети П П О витрачати на двох з половиною метрову птаха, кількість котрих ми в принципі не розуміємо, скільки приїхало. Нью-Йорк Таймс, по-моєму, вчора чи позавчора припустив, що їх мало би бути триста штук відправлено в Україну. Але знову ж таки, це інформація не перевірена і, судячи по тій динаміці, з котрій вони зараз нальотують по південним, по південній лінії фронту, Одеса, Миколаїв безпосередньо, і те, що долітає ще й в наш глибокий тил, свідчить про те, що достатня кількість у ворожої армії тих засобів.
А на що вони їх отак от роями відправляють? Якщо, ну, ну, там, навіть якщо їх там не, ну, і триста, ну це ж кожен день роями відправляти, щоб, ну, там, ну, нехай якийсь відсоток то долетить.
Поясню, поясню, поясню. Це баражуючий боєприпас. Він має обмежену кількість вибухової бойової частини на собі – сорок-п'ятдесят кілограм по різній, по різним оцінкам. Для того, щоб максимально нанести урону по певному вибраному об'єкту, як правило, там концентрації військовослужбовців, техніки чи інфраструктурному об'єкту, треба відповідну кількість вибухової речовини. Один неспроможний донести, перше. Друге, швидкість пересування у того засобу там сто двадцять — сто п'ятдесят кілометрів. Я сам бачив, як вони переміщалися в Одесу. Він справді йде дуже повільно і е, на нашому прикладі, трошки відійду від теми, у нас є крила розміром два з половиною метри, такі самі фактично по розмірам, як цей шахід. Сховати його на висоті навіть кілометр неможливо, дуже добре видно. Е, Різниця лише в тому, що наші крила працюють тихенько на батарейці, а шахід працює так, що його е, чути за двадцять кілометрів. Я визначаю його десь за сім-вісім кілометрів. Тобто за, на такій відстані е, при швидкості сто двадцять кілометрів достатньо часу, щоб передати інформацію, підготуватися і включити е, антидронну батарею, так би мовити, підручну для знищення тих е, літячих засобів. А летять вони вкупі, щоб, щоб досягти цілі, бо щось по дорозі може втратитися, а для влучання в ціль і для несення, нанесення відповідного удару потрібно більше, ніж одну одиницю.
А раз вони вже взялися за ці балалайки летючі, то можна казати, що з ракетами напряжно в москалів уже?
Я чув таку думку про ті ракети ікс сто один чи Х сто один, потім ікс п'ятдесят чи Х п'ятдесят калібри, що ніби підміняють. Але це, це різно,
Ну, сподіваємося, що повернеться пан Мадяр, командир окремої тактичної групи аеророзвідки. Говоримо про а, оці от іранські шахіди. Дуже цікаво розказує про а, боротьбу з ними. Пане Мадяр, ви є?
це різно, да, це, це різного калібра е, озброєння.
Повертайтеся.
В, перших, в першому випадку це потужні крилаті ракети вартістю мільйони і мільйони доларів. Там той ікс сто один коштує понад десять мільйонів. Один постріл калібру коштує п'ять чи шість мільйонів доларів. Ці драндулети, що літають, вони коштують до ста тисяч доларів, я думаю, суттєво навіть дешевше. Але наводять жаху на людей, поки ми не розібралися, як з ними боротися системно. Бачите, скільки про них розмов іде. Тобто така, будемо казати, яскрава акція від ворожої армії, з котрою нам доводиться мати справу і зачищати їх. Благо, що кількість знищених уже досить висока, велика.
Пане Мадяр, Том Купер, це військовий оглядач, якого всі дуже поважають, австрійський. Він пише, що зараз на фронті у битвах головне – це безпілотники і артилерія. Причому половину часу безпілотники, зокрема й українські, витрачають на те, щоб перевірити, чи не видно з неба наші позиції. Це так чи ні?
Це так, це так. І використовуємо, в принципі, аналогічні підходи. Вся а, вогнева діяльність артилерії робиться під пильним, а, під пильним оком аеророзвідки. Це є винайдення розвідданих про переміщення техніки, її розміщення особового складу, таке інше накопичення, а потім коригування артилерії по ворожим цілям. Те саме роблять і вороги. Єдине, що використовуючи цивільні дрони китайського виробника ді джей ай, у них їх така кількість ненормована, що використовують їх дуже часто безглуздо. Наприклад, вони, ворог не, не прошиває ті цивільні дрони від захисту, і підрозділи, у котрих є аероскоп, бачать не лише траєкторію польоту ворожого дрону, а й навіть місце знаходження пілоту, що дозволяє час від часу їх трохи, ну, зменшувати їх кількість.
Дякую вам дуже, пане Мадяр. Це командир окремої тактичної групи аеророзвідки. І ми говорили і про іранські оці от дрони балалайки шахіди, і про те, як наша аеророзвідка працює на фронті. А далі, друзі, йдемо на невеличку паузу. О п'ятнадцятій повертаємося з новинами.